Так. Так, і так. Так. Так, і зараз подивимося, що тут у нас розпилювач. Тому що голка тут у нас не мазовська. Розглянемо, чи це у нас не реставрація. Так. Так, а тепер зверніть увагу, що у нас тут відбувалося. На двигуну МАЗ стояли розпилювачі. Ось зараз покажу маркіровку КАМАЗ. От вам і проблемка, чому він нас димів, крім цього, і не працював.
Ано.
Зараз ось, будь ласка, маркіровка. Зараз, зараз бо погане світло витрим. Все по факту, як воно має бути у нас. От вам і причина, і проблемка.
Одна з.
Так, будь ласка, маркіровка. Наскільки можна зловити? тридцять три. Це в нас камазовський. А форсуночка розпилювач повинен бути. Будь ласка, зверніть увагу. Зараз у нас на ньому є номер, має бути. Так, а повинен бути в нас. Ось, будь ласка, що у нас запрос на форсуночку? Так, двісті шістдесят один. А стоїть КАМАЗ тридцять три.
Різниця.
Ось вам проблемка. Плунжені пари в нас раз, розпилювачі маємо два.
О, давай покажемо. То тридцять третій, тридцять третій. Розпил тридцять третього.
Так, зараз будемо кляпати. Так. От вам і є проблемка і причина.
Воно.